Всім привіт! Сьогодні з вами я, Коржик, і я продовжую, е, ну як продовжую, буду знімати гру, і вже багато хто знімав, яка називається Agario. Так, в принципі, я, сюди, я собі вже взяв такий name бос. Ну і почну грати. Грати тут легко, <laughs> але я маленький. Грати тут легко, просто мишкою водити куди, ну, не, куди ви хочете, щоб він пішов, не знаю. Е, да. Е, не їж мене. Ну, ну капець, ну що ж мені не везе так? Ні, ну то капець. Е, в принципі, але багато. Е, ну, водити, щоб рухатись мишкою. А коли вже стаєш великим, якщо хочеш розділитися, багато вже знає, як це, просто на пробіл нажимати. Ніколи не люблю бути таким маленьким. Таким маленьким б'ють. Всі тебе зразу жруть. Невезуха. На самий, на першому місці саме найбільше це best. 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 Best friend. Ладно. Ой, ой. А він вже теж може пролізти. Йой. Я вже... Але здоровий, але здоровий, але жирний. Ух, е, щось там па було. Якийсь там був нік. Ой, як він мене не з'їв. Не їж мене. Не їж мене, не їж мене, не їж мене. Не їж мене, не їж мене. Оцей, що тільки що бачили ми його, це, певно, то і є. Лол. <laughs> Ти лолка, лолка. Ні, оце саме найбільше, да. Це точно. Але без топ. А, оце тільки що наш ми бачите, якось там е- Квібел, щось там. Це на четвертому місці, так. Жремо всіх. Йди до мене. А, в ротика йде, в ротика йде. Гамати буду. Дай мені погамати, гамати хочу. Гамати дай, гамати. А? Зараз я, в принципі, можу показати, як розділитися, але... Ого, ого, тихо. Ого, кльовий скін. Ангеля... Ан... Ангеля Меркуль. Ой, ёлки-палки. Ти чувак, уї, не повезло. Е, зараз мені не повезло, мене зараз зажруть. Не думай навіть. Ел джі Player. Я його теж не з'їм. І хочу вже якось їсти, не хочу ці маленькі какашки їсти. О, давайте я Марс з'їм. Марс, Марс.
Марс! А ні, стоп, він мене може з'їсти. Да, реально, він мене може з'їсти. А стоп, і це я можу з'їсти, по ідеї, да? Да-да-да-да-да, пліз. Давай, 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 давайте я його з'їм, давайте я його з'їм. Він мене з'їв. Вже нормально дійшов, ладно, ще раз пробуємо. А я ще багато раз так буду пробувати, поки нормально не дійду до якогось результату. Не думай навіть мене їсти. Давай, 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 чувак, чувак. Чувак, давай, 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 чувак, чувак, чувак. Іди від мене, відійди від мене, кака. <laughs> Я таки не кака. І, і кака, кака. Не кльово, кака, не кака. На восьмому місці я ще не так подивився на ту е, табличку. Е, ну, з десятого перше місце, самі такі головні. Я на восьмому місці, чувак нуль. Во, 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 це нуль, чувак. Здоровий чувак, я скажу. Ого, нормальний такий чувак, здоровенький. Багато жре. Та ще хай мені десь пожрати трошки. Чувак, давай тебе зіжру, давай тебе зіжру. Дай тебе зіжру, чувак, давай тебе зіжру, пліз, чувак. Чувак, чувак, чувак. Чувак, чувак, чувак. Капець, вони мене якось не з'їли. Брі... Той Марс, аж вообще вже. Ладно, ще раз пробуємо. Хочу хоч би нормально дійти, нормальних результатів. Не можна навіть нормально наїстися, не дають. Ще обнагліли, обнагліли. Ля-ля-ля-ля. На першому місці у нас той самий бест. Да, коли ж... Ой, щось <clears throat> раніше часто дивився м, якісь відео про цю ігру. З вас прикольна гра. Щось вона мені вже якось не, не сильно нравиться та гра. Да. Жруть тебе і жруть, не можна нормальних результатів набрати, як тебе жруть. Обманув. Нолп. Нолп, нолп. Я десь чув таку назву, тільки не можу, не можу поняти, що таке нолп. Нолп. М. Нолп, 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 бла. Не знаю. Треба з'їсти тебе. Треба з'їсти. Нолп! <laughs> Нолп в мене влетів. Є! Народ, це був перший, кого я з'їв. Ура! Марс на десятому місці. Можете так собі трошки дивитися, як я граю, і можете дивитися на ту табличку. Бо я так не встигаю подивитися на неї, чуть десь подивлюся, вже оба і все, і мене з'їли тут. Будь ласка, самі трошки дивіться, я стараюсь так казати, але ж треба за грою слідкувати. Так, в принципі, покажу, як розділитись. Нажимаєте на... Е... Ні, чекай, зараз не буду показувати, бо зараз ще мене зіжруть легко. Смайлі, смайлі.
О, там є куча маленьких. Давай, давай, давай. Бум! Бо бачите, я нажав на е, як його? На цю кнопку на Space. І я розділився. А як вот, е, ну як вот кажу. Зараз хочу їх з'їсти. Давай, давай, де мені в ротик? В ротик. Ні, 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 тобі в ротик точно не хочете. Так треба мені, щоб я швидше з'єднався, бо мене вже тут багато є. Є такі, що хочуть моєї смерті, я бачу. Ви не хочете моєї смерті. Ви хочете, щоб я вижив від базів. U S A! О, бос! Я виріс! We will, we will rock you. Треба оцю У з'їсти, бо це У. Будь ласка. Фух, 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 фух. Жопа мені. Фу, повезло, я думав, мене зараз з'їдять, то капець. Я зараз розділити шансів точно не, ну, шансів точно не хочу. І тут два таких здорових кубика. Не їжте мене. Я тут ні при чому, я просто тут жру маленькі, непонятно що. О! Путін! Ам, Путіна! Треба з'їсти Путіна, стопудово треба. Ні, лучше там не йти, лучше звідси йти. Руян, Руян. Я тако ще ім'я ще не чув Руян. Руян. Ні, чи, ні, я десь чув Руян. Але де? Райан. А, Райан, во! Райан! О, дог! Я вже бачив часто такі м, відео по ігрі, по цій ігрі Агаріо, там е, дог був на першому місці в якомусь відео, не пам'ятаю, в кого я тут дивився. О, народ, ти замітили? Е, Папюлейте на першому місці, а Бест на третьому. Угу, Беста трошки покусали. Фух. Але быстрый. Я просто маленький через те здається, що я быстрый. Так само. І тут завжди ті самі, тієї самої швидкості, просто як великий, то здається, е, що ти помаліший, бо вони для тебе не такі вже ж великі, так казати. Вони для тебе такі маленькі-маленькі, як ти маленький, то ти. Ну, в принципі, понял, саму суть. Я зараз буду а, на, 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 щось непонятне, що то говорити, да. В принципі, йому. Ууу, моя здобич. Мама, мама. Я того фука не з'їм, один фук, то все такий фуканий, зафуканий той фук. Треба какашка з'їсти. Какашка, какашка, какашка.
Не жри мене, не жри мене, не жри мене, не жри, не жри мене. Фух, відстав від мене, красавчик. Ні. Ні, ні, вроде відстав від мене, я не знаю. Але вже хоч би добре. Та тебе треба з'їсти. Ти ба... Я не нариваюсь, ні, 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 я не нариваюсь, не думайте. Фу, зараз б його з'їв, на мене була погоня, та й банан зі мною, за мною так би знаю, що була капець. Ладно. Я ще не мал... я ще маленький. Так що мені треба пошвидше рости. І так, і Бест, як завжди, на першому місці. Ну так капець. То обігнали, був на третьому і знову на першому. Ну, він якось надто хоче бути першим. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. І мій час eat. Я зараз маю eat. Маю зараз тобою поїтати. Ітати. Я таке слово чув. Ага. Той, що був раніше на першому місці, е, Пайпюпе... Пайпютел, чи як? Якось так, коротше, я не вмію, не сильно знаю англійську. Він тепер на... Е... Ого, на четвертому так різко зараз помінялось. Пеніс. Чувак вміє давати назву. Пеніс. Чувак, нащо ж такі назви давати? М. Ладно. Я-я-я, я тебе з'їм. А, оцього можна з'їсти. І то всі від мене втікають, я нікого не можу так нормально і з'їсти. Тома. Оба! Куда, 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 куда? Повезло мені. Давай пошвидше треба, щоб ми з'єдналися, бо то буде капець, я сюди не йти. А тут є, ех, куди мені йти вниз треба йти. Жри! Є, я його зжав. Ж-ж-ж-ж, я ж-ж-ж. Червоний, не лізь. Я не сильно великий для тебе. Ну коли ж ми не, не, нарешті з'єднаємося, йой. А, ну з'єднайся ти. Давай, давай, давай. Ну, ну з'єднайся нарешті. Ну давай, є, все, я з'єднав. О, я здоровий, да. О, на десятому місці Україн. Кльово. Давай, давай, давай. Ой, на цю штуку не йти, ні, ні в якому разі вона, якщо я на неї не йду, то я тупо розлечусь на багато маленьких кусочків, такі во, навіть маленькі, не сі, я не кажу про великі, навіть маленькі, отакі во, як він, і ще два рази менші, мене зіжруть легко. В мене буде яких двадцять кусочків. Ні, ну навіть більше, ну коротше, поняли, в принципі. О, звідси лучше мотати, в принципі, я не такий же маленький, але... <clears throat> О, на десятому місці. Або ти вети, то ти... А дог. Дог ще не вирвався на ніяке місце, але дог більше з мене два рази, бо там два шарика.
Тих два шарика ще не з'єднались. І вони тих два шарика вже більше за мене, так що ні. Ну, дога я ще не з'їм. Хоч хочу. Ладно. Так, на першому місці банана. О, я ще вже на першому місці давно дивився. Алло! Алло! Алло, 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 алло. Бачите, маленькі так швидко вони рухаються реально. Здається, немає так, ну, по ідеї вони так само, як всі, але самі от такі самі маленькі, що ну що, як заспавнились, то вони, да. Оці, да, не швидко рухаються. Я тебе зіжру, пліз. Чувак, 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 де мені в ротик, де мені в ротик. Дог хоче з'їсти покер. Щось там покер. Я не знаю, як так. Україна на дев'ятому місці, на першому місці е, Шер. Шер, да, Шер. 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 Я не знаю, як так. Давай, давай. В принципі, хочу попло... Е... Давай. Короче. Трошки зараз вже трохи темно, через те я путаюсь, ну, збиваюсь. <clears throat> Але той маленький капець, звісно. Ладно. В принципі, в принципі, хочу попросити, щоб ви поставили лайк. Хто ще не підписаний на канал, підпишіться, будь ласка. Також ссылку на це. Дог, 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 дог. Фу. Але це було, це був епік. Епік був. Ну, дог чуть би не з'їв. Я вже так поняв. I, I help you. <laughs> А написав чувак, I help you, я тебе съем, и я, я тебе помогу, я тебе помогу, я тебе съем. Ладно. Е, в принципі, ще раз хочу попросити, щоб ви поставили лайк. Хто не підписаний, підпишіться на канал. Ссылку на цю ігру я оставлю в описании. Да. Я практично завжди оставляю ссылки. Зістриматувати. А ви не прийдете, бі-бі-бі. Так то, учитесь. <laughs> Да. Обана на десятому місці, обана. А я ще не на якому, то погано. Треба хоч би на якесь друге. <laughs> Ні, ну ладно. О, тепер на першому місці Шер, а на е, другому місці Банана, на третьому місці Квей... Квей... Квейбелок. Що так, Квейбелок вроде. На четвертому місці е, N... Made, N... N made it е, Cell. Але тут маленьких пісюнчиків, що капець. Давай, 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 давай. Ам, ам. Бум! Е, чого я не зжрав? Жри! Жри! Жри його, чувак, жри! Е, він збільшується, він зараз буде більше ще за мене. Нащо? Нащо мені таке щастя то?
Давай, давай, давай. Е, мене хоче з'їсти. Б, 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 б. Давай, живи, живи, живи. Живи, чувак. Мого там того з'їли, я тільки що не спасся через те, що я... М- як сказати, я став маленьким. Хоч я став дуже малим, але я хоч би спасся, мене вже там тупо зіжрали, то все, мені було б хана. Ладно. Так, той дог, бачу, їх багато, тих догів. Він розділився на маленькі кусочки, і він великий, але дога я вроді би ще не бачив списком. Зараз не сильно можу подивитися, бо зараз мене легко може зіжрати, я не великий. Але дивіться, тих догів скільки? Три, чотири. Дога жруть. А мене не жріть. Хочу їсти аба, аба. Дивіться, показано. Матч реванш. Ладно, візьму останній матч реванш, якщо зараз швидко здохну, все, я більш не буду грати, мені вже все. Нечесно, я так довго прожив, і мене тут раз і хтось з'їв. Ким він має право? Ого, банан на другому місці такий здоровий. Прикидаю, той, хто на, на першому місці, який він має бути здоровий. Йолки-палки, ви мене хочете що, забити там? Але це було, це був епік, просто як я там прийшов, я... Жопа, ладно. Так, в принципі, в принципі. Да. Я сам, я сам не понял, що то було. Вибачте. Я зараз маленький, мене ніхто не хоче їсти, ніхто не має, так казати, бажання сильно мене їсти, бо я не сильно великий, в мене здобичі немає. Не їж Україну, Україна в нас ні ніякому місці, ладно. Але її не можна їсти. Україна, я. І, але... Все, народ, я казав останній раз. <laughs> Ні, це була, в принципі, прикольна гра. Ну да. А Teams. Я візьму командою. Ух, ого. А ну я пробую командою, так. Е, я червоний. Я за червоний. Я... Він може мене... Да, народ! І тут командою прикольно, я за червону команду, ми можемо е, їсти синіх і зелених. Да. А червоні нас можуть їсти, це кльово. Я так ще пробую зграти останній раз. Трохи принесу якусь користь. Ладно, ми не з'їли, я ще раз пробую, це мені в команді понравилось. Або... Експер... О! Ау, ні, це не сильно кльово. Фа, це теж... Ні, ні. Party. Ну, party.
Ага, партія так. Е, ага, да. А можете зараз подивитись в лівий нижній угол, там пише мої очки. п'ятнадцять. Це так, я так поняв, як я росту. Да. Ха, ми нікого не з'їли. Я хотів його з'їсти, він хотів мене з'їсти, ми один одного не з'їли, да. Блін, кльово було, тільки що він так пух! Зійшлись два титан. Ладно, коротше, все. Я не сильно вмію грати, може хтось дуже вміє гарно грати, то грайте. <laughs> Ссылку на цю ігру я оставлю в описании. В принципі, дякую, що дивились це відео. Не забудьте поставити лайк, підпишитися на канал. Ну і, в принципі, пока-пока всім. Пока всім.